Якщо серйозно, то Вагнер, Пригожин, він не путінський. Він во время війни він не робив би таких заяв, як робить він, якщо б він був путінським чоловіком. Хтось ще з олігархів там має вплив, хтось його фінансує, хтось робить закази йому. І хто це, я не знаю. Я боюсь щось в таку, не бачу цієї ситуації, не знаю, підноготно щось говорити, щось дуже сильно прогнозувати. Одно явно те, що якщо він пішов вже на Москву, то десь з ким щось буде колаборація, бо 25 вояків не вистачає, щоб взяти Москву під контроль і звергнути Путіна. У Путіна там зараз може армія налічувати і 200 тисяч вояків. Тому, ну, це колаборація чи з Газпромом. Ну, Кадиров не вилезе зараз з Чечні, бо Кадиров боїться всього. Якщо дуже сильно зараз почнеться м'ясорубка, там кадирівців перемолять, це буде там капля в морі. А хто там стоїть? Там ще татаро-башкирія може бути таке керівництво, згуртуватись проти путінського керівництва. Зараз не розумію, що воно происходит до кінця. Ну, то, що Пригожин, то, що говорять, некоторі прогнозують, що Пригожин путінський, ні, він не путінський. Він працює на замовлення, хто більш заплатить. І хтось заплатив добряче йому, хтось зробив нормальний заказ і буде його фінансувати, підтримувати. Ну, провізію вони і так собі з автоматами роздобудуть в Раші. А що можна казати? Ну, таке. А людська підтримка їм треба. Ну, він і сам на цьому наголошує, що приєднуйтесь, приєднуйтесь до мене. Ну, будемо бачити повалення путінського режиму. Для України це бальзам на рани. Тут суперечно, я коли почув зранку ці новості, аж так быстро і проснувся быстро, і зразу все так якось життя закипіло, бо відчуття того, що ця війна реально закінчиться, воно є. Ну і якщо воно перенесеться з України на Рашу, то ну що ж, вони самі цю кашу заварили, що ми можемо їм сказати. Ну, все, от таке моє бачення цієї ситуації. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.